Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав я на поселення аланської культури, похожу, поброжу. Які будуть цікаві знахідочки, друзі, вам все покажу. Ну що, друзі, всім приємного перегляду, а я буду приступати до сьогоднішнього пошуку. Така от місцевість. Так похожу. Вон горбик, теж зайду сюди, на цей горбик. Така от місцинка на сьогодні, друзі. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така от цікава залізна річ. Тут таке. Схоже на те, що <clears throat> дерева між собою кріпити. Але є один нюанс, сквозна дирочка ось з цієї сторони. Навіщо вона зроблена, навіть і не знаю. Така ось, друзі, знахідочка. Цікавенька. Залізна. Така ось, друзі, знахідка наступна попалася. Це їхній ножичок. Ручка ціла. Тут товстеньке воно. З цієї сторони загострене. Така ось знахідка. Кінчика трошки не вистачає. Такий от ножик. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася залізна. Цікава їхня аланчиків. Такий от тут кружечок, воно закручений. Ну і тут такий самий повинен бути, я так думаю. Це або віточок цепочки, або підвіс на зброю. Така ось знахідочка, друзі. Така ось, друзі, знахідка наступна. Тут воно загострене з цієї сторони. Така от штучка. Це або голочка, друзі, або проколочка. Воно. Типа вушка що то. Більш за все, що голочка, друзі. Бо ось типа вушка йде. Сюди йшло. Голочка або проколочка. Така от, друзі, наступна знахідочка попалася залізна. Така от штучка з заліза. Тут загострено воно з цієї сторони.
Ну, а тут такі. Які-то вставочка. Тут воно кріпилося. Видно закльопочка. Ну, така от, друзі, штучка цікава попалася. Щось їхнє, а що не зрозуміло. Така ось знахідочка. Да, друзі, печалечка попалася, ну така печалечка. Амулетик сокирка був. Ще, походу, з солярними знаками. Так, з солярними знаками. Да, жаль, звісно, що обуха немає в ньому. Так, з солярними знаками був. З цієї сторони краще видно на солярні знаки. Точечки. Така от, друзі, знахідочка. Лезо від амулетика сокири. Так, друзі, протер його трішечки акуратненько. Тряпочкою. Хоч солярні знаки стали видно. Така от знахідочка, тут загострене. Ну і з цієї сторони теж солярні знаки ось трішки видніються. Да, печалечка така. Попалася, друзі, така от знахідочка. Це їхній ножик. Такий от він вигляд має. Ножичок. Тут трішки кінчик зломаний. Тут товстеньке. Тут ручка кудою на дерев'яшечку цеплялася. Ну і саме лезо загострене. Така ось знахідочка, друзі, ножичок. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Це кусочок з якоїсь посудини з їхньої. Да. З міді чи з бронзи зроблений, ось дві закльопочки кріпилося. Можливо, і ушко якесь від казанка було. Або ще щось подібне. Така ось знахідочка, друзі. Частина якоїсь посудини з закльопками. Така ось знахідочка, друзі, попалася. Наступна. Це їхня закльопочка. З міді чи з бронзи зроблена. Тут воно побите. І з тієї сторони побите. А всередині щось нею кріпилося. Цією закльопочкою. Такий от воно вигляд має, друзі. Така от знахідочка, закльопочка.
Так, друзі, перед цим таких от два кружечка знайшов з дирочками. Я думаю, що це нашивки були на одежу. Або ще кудись, ну явно їхнє щось. Такі от дві мідні штучки круглі з дирочками посередині. Такі от знахідки. Ну, а зараз таку от знахідку видала. Це гвіздочок такий немаленький їхній. Такий от гвіздок. Видно все, що молотком по ньому клепали з цієї сторони, а з цієї сторони загострений. Така ось знахідка. Гвіздочок. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Як оце красиво випала вона з земельки, вона виглядає. Це, друзі, пряжечка їхня на ремінь. Цілесенька. Така от пряжечка. Тут ще залізна застібочка була, сюди закривалась. Така ось, друзі, знахідочка. З бронзи зроблена. Зараз, друзі, я неї протру, тут ще повинні рисуночки бути отут. Да покажу краще, що за пряжечка. Така от, друзі, пряжечка. Думав, рисуночки будуть на ній, а немає рисуночки. То завжди отут полосочки такі чух-чух-чух пошло. А цей раз немає. Така от знахідочка, пряжечка. Така з цієї сторони вона. Ну і така от з цієї сторони пряжечка. Така от знахідочка, друзі. Така от, друзі, знахідочка попалася наступна. Це частина з сюльгамки, друзі. І та частина якраз від сюльгамки, яку я 2 роки назад знаходив, якраз цієї частини в ній не було. В цій сюльгамці. Вона з візеруночками, з рисуночками. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за знахідка. Така ось, друзі, частинка сюльгамки з такими от рисуночками класними. Така от вона з цієї сторони. Ну і така от з цієї сторони. Така ось, друзі, знахідочка, частинка сюльгамки. Друзі, така от краса зверху лежить. Це, друзі, прясло їхніх аланчиків.
Така ось знахідочка. ПРЯСЛО. З рисуночками з якими-то. Зараз, друзі, я його протру, почищу, да краще покажу, що воно за прясло таке. Таке от, друзі, кам'яне прясло видало. Це таку штуку тільки візуально можна знайти, бо воно з каменю зроблено. Металошукач такого не бере, ще воно рисочки які-то їхні. Ну, рисочка, узорчики. Така ось, друзі, знахідочка. ПРЯСЛО. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Це частина ножика. Так, ножик був з однієї сторони загострений, воно видно. Жаль, звісно, що він зломаний. Тут загострене. Ну, а тут товстеньке таке. З іншої сторони. Така ось, друзі, знахідочка. І чим відрізняється ножик від вістрячка стріли? У вістрячка стріли з двох сторін загострене, а в ножику з однієї, а з другої товстеньке. Така ось, друзі, знахідочка попалася мені тільки що. Це, друзі, накінечничок стріли. Так, трішки на кінці зломаний. А можливо, такий і був. Не знаю, друзі. Явно вістрячко стріли. Сюди ось на дерев'яшечку цеплялось. І саме воно таке от квадратненьке. Вістрячко. Я подібні знаходив тут уже. Такі вістрячка. Така ось знахідка, друзі. Такі от вістрячка. Така ось, друзі, знахідочка тільки що попалася. Цікаво. Цією стороною воно оцими двома штучками кудись кріпилося, походу. А тут такі от. Якась накладочка була або на одяг їхня, або на ремень. Ну, а цими двома дужками кудись кріпилося. Ну, воно видно. А тут таке, без рисуночків, без нічого. Можливо, щось і було, але вже струхло. Зелені убралося. Така ось, друзі, знахідочка тільки що попалася. Це таке от вістрячко стріли. Сюди воно на ручку надівалося, на дерев'яну.
Ну і саме вістрячко таке. З двох сторін загострене. Ну, а з цієї сторони такий вигляд воно має. Така от, друзі, знахідочка. Таке от вістрячко. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Такі ось знахідки мені вдалося знайти. Частина амулетика сокиру, прясло, пряжечку, два накінечника стріли, три ножика. Ну а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошуку. Така от знахідка, це або голочка, або проколочка була. Така от штучка, або віточок від цепочки, або навіс на зброю був. Така от штучка цікавенька. Залізна там така штука. Ну а тут дирочка сквозна з цієї сторони. Два таких от гвіздочка. Один з великою шляпкою, другий з маленькою. Така от штучка, незрозуміло що. Так, теж частина звіна цепочки, кусок. Три таких от ножика, один ціленький і два поломаних. Так, поїхали далі. Два таких от вістрячка. Одне таке вістрячко, друге таке вістрячко. Стріли. Так, що мені ще попадалося? Накладочка така от, або з посудини, або накладка на ремінь. Потім така от накладочка теж кудись була. Закльопочка така от. Так, два кружечка з дирочками їхні. Такі знахідки теж були. Так, пряжечка така от бронзова. Така знахідка теж була. Потім частина сульгаму з рисуночками з такими от. Ну і частина амулетика сокирки з солярними знаками. Така знахідка теж попалась. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.